Вітаю всіх! Дуже часто правоохоронні органи під час обшуків або якоїсь перевірки вимагають ваш телефон для огляду. І зрозуміло, даний телефон він є дуже корисним для відповідно правоохоронних органів, оскільки є там дуже багато інформації, яка може бути досить негативною для вас. Про це зараз вам і розповім. І так, друзі, здається на перший погляд, що там таке мобільний телефон. Телефон як телефон, нічого особистого. Але коли правоохоронні органи отримують доступ до вашого мобільного телефона, то зрозуміло, він їм іде як ваш електронний щоденник. Тому що в першу чергу вони перевіряють ваші меседжери, тобто це WhatsApp, Telegram, Signal, Viber. Тому що там зберігається вся конкретна інформація про ваші переписки, з ким ви переписуєтеся, кому відправляєте повідомлення, які повідомлення до вас приходять. Також дуже важливо мати собі на увазі про те, що навіть якщо є видалені повідомлення для правоохоронних органів, це також є відповідним сигналом, що ви щось скриваєте і не хочете його повідомляти. І так, мобільний телефон. Кожен з нас ним досить часто користується і, зрозуміло, зберігає певну інформацію. Здійснює якісь переписки, якісь фотографії, фотографує документи, сканує. І, щоб ви собі розуміли, це дуже корисне є для правоохоронних органів, які під час проведення обшуку особливо намагаються вилучити у вас даний телефон. Так само може бути різні маніпуляції правоохоронних органів, які вимагають у вас надати огляд даного мобільного телефону. Але що в першу чергу перевіряється на вашому мобільному телефону? І це перше, що робиться, це перевірка ваших меседжерів. Тобто це Signal, Telegram, WhatsApp, Viber. Ну і зрозуміло, можуть бути і будь-які смс-ки, які приходять вам на даний мобільний телефон. Зрозуміло, що також важливу роль грає не просто смс, а воно грає, звідки воно надійшло, хто кому написав, манера вашого спілкування, а також фотографії, які там присилаються. Неодноразово був на обшуках і бачив, що саме цікавить правоохоронні органи. Наступне, що дуже важливе для правоохоронних органів, це ваші фотографії. Зрозуміло, вони після повідомлень відкриють вашу галерею і будуть перевіряти ваші фотографії. Зрозуміло, що там лише не тільки є селфі, які ви там робите, але і інші документи, наприклад, документи паспортів, кодів, якщо ви працюєте із документами, можливо, це якісь фотографії коштів, може бути якісь фотографії місця розташування в різну пору року, а також у часові рамки, тобто що в подальшому може бути використано проти вас у даному кримінальному провадженні. Оскільки саме за рахунок цього, за рахунок цих фотографій, вони малюють відповідну картину і можуть підставити, де ви були в той самий час. І потім додають, що на вашому мобільному телефону було виявлено, наприклад, такі-то купюри або такі паспортні дані, що в подальшому може вас прив'язати з особою, яка, можливо, там є потерпілою або співучасником якогось кримінального провадження. Наступне, що є дуже важливим для слідчих і правоохоронних органів інших структур, це те, що хто кому дзвонив. Тобто ваша історія дзвінків, вона є дуже важливою для них, оскільки таким чином вони можуть співставити прив'язку від однієї особи до іншої, коли дзвонили, скільки тривав ваш дзвінок, хто був на іншому проводі. Тому що, зрозуміло, саму розмову, в принципі, це досить складно витягнути, якщо, наприклад, не було зроблено прослуховування ваших телефонних дзвінків. А так, чисто правоохоронні органи, вони беруть контакт, номер телефону, коли дзвонив, о якій годині і з якого телефону. І потім витягують інформацію, коли поступав дзвінок на інший номер телефону і де хто знаходився. Тобто це все робиться через операторів і безпосередньо через ваш мобільний телефон. Це все може використовуватися таким чином, що, можливо, контакти, до яких ви телефонували, вони є учасники якихось кримінальних проваджень, і до вас в такому випадку збільшуються інтереси, і в такому випадку ви можете також бути приєднані до того чи іншого кримінального провадження. Що також є важливим під час проведення огляду вашого мобільного телефону, що правоохоронні органи дуже люблять перевіряти ваші PDF-файли на телефоні, різні таблиці, замітки і, зрозуміло, якісь скани документів, які можуть використовуватися в вашій повсякденній роботі. Наприклад, це можуть бути договори, таблиці якісь, де фіксують надходження коштів, звідки вони надійшли. І це також є навіть більш важливим для правоохоронних органів, чим самі фотографії. Наступне, що не менш важливе для правоохоронних органів, це, зрозуміло, геолокація, оскільки саме за рахунок вашого мобільного телефона можна визначити, де ви були в той чи інший момент. Наприклад, ви пересуваєтеся по території України, зрозуміло, їздите в різні точки України. Але якщо, наприклад, вас підозрюють у якомусь вчиненні злочину, то будуть пробивати місце вашого розташування по вашому мобільному телефону, тобто за рахунок вишок мобільних операторів. І там чітко встановлять, коли ви і в який момент перебували в тому чи іншому місці. Тобто це є також дуже важливим в рамках кримінального провадження, оскільки можна визначити, де і коли ви там були. А також з ким зустрічалися, якщо мобільні телефони по номеру, да, ось співпадали, що ви їхали, приїхав в таку точку, наприклад, там України, і там зустрілися з іншою людиною. Тому саме за рахунок дзвінків, номерів телефонів, а також за рахунок геолокації визначається, чи дійсно були ви в тому чи іншому місці, чи не було. Тому геолокація також є досить важливою в рамках кримінального провадження, тому правоохоронні органи дуже це люблять перевіряти. Наступне – це історія вашого браузера. Тобто всі ми користуємося Google, інформацію якусь отримуємо і дійсно цікавимося. Саме за рахунок цього Також можна дізнатися про вас дуже багато цікавого, чим ви користуєтеся, чим не користуєтеся, чим цікавилися, і, можливо, це навіть дасть інформацію, що ви були причетні до якогось кримінального провадження. Тому обов'язково думаємо, що ми пишемо і що ми гуглимо у нашому браузері. Наступне, що також цікаво правоохоронних органів, це, зрозуміло, ваші кошти. Також перевіряється, які у вас є банківські приложення відкриті, які, можливо, є криптокошельки у вас на мобільному телефоні. Тобто це говорить про те, що ви отримуєте кошти з різних якихось джерел, і, в принципі, якщо у вас є крипто якісь гаманці, то, зрозуміло, значить ви отримуєте якісь надходження коштів і щось приховуєте. Тобто можете отримати кошти, які не мають ніякого чіткого відношення. Тобто це досить особливо стосується тих осіб, які, можливо, да, причетні до якихось корупційних злочинів. Тобто отримали якусь там хабар, і, в принципі, він зайшов вам або на криптогаманець, або безпосередньо на якусь банківську карту. Тобто це все також досить чітко перевіряється, і правоохоронні органи дуже цим цікавляться, оскільки вони в рамках кримінального провадження мають право отримати банківську таємницю. Також, що перевіряється, це наявність використання VPN. Тобто це різні у вас ці VPN, секретні чати, чати, які мають зникаючі повідомлення, це також додає інтерес саме до вас, оскільки, значить, вам є що приховувати. Зрозуміло, що там повідомлень немає, якщо вони знищені, так їх легко вже і отримати, якщо ви особливо почистили всю інформацію вашого мобільного телефону і, в принципі, статистику збивати, то, в принципі, це є досить складно зробити, але по факту це все рівно прив'язує більший інтерес саме до вас. Тому, друзі, як ми бачимо, мобільний телефон є досить небезпечною річчю, якщо він потрапляє до правоохоронних органів. Зрозуміло, що всі ми чесні, жодного разу не порушили законодавство, але все рівно потрібно розуміти, що потрібно правильно користуватися мобільним телефоном і в жодному разі його не передавати правоохоронним органам для відповідного огляду. Оскільки якщо він попадає в руки до поліції, то, зрозуміло, там може бути багато інформації використати саме не на вашу користь. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який завжди вам дасть корисну інформацію, яка пригодиться вам у житті. Дякую за перегляд, обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!